Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Вона була старенькою і багато років служила пресвіторкою в моїй церкві. Тепер вона лежала в лікарні. Коли відвідав її, вона сказала: «Не молись за мене, я загублена». «Чому ти так кажеш?» – запитав я. «Пасторе, я згрішила, я вчинила великий гріх, коли була молодою. Ти просила Бога пробачення? О, кожен день мого життя. Але він так і не простив мене. Звідки ти знаєш? Ну, сказала вона, я цього не відчула. Ми поговорили про це, і наприкінці нашої розмови вона таки відчула мир і радість. Як ви відчуваєте прощення? Теплота в тілі? Чи це відчуття холодку на руці, чи лоскотання за шиєю? Чи ви відчуваєте прощення на запах? Біблія дає однозначну відповідь. Якщо визнаємо гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Тут не сказано, що Він прощає лише маленькі гріхи або якусь певну кількість гріхів. Тут чітко сказано, що якщо ми визнаємо свої гріхи, Він простить їх усі. Умова: ви повинні сповідати гріхи. Обіцянка: Бог прощає їх. Виконайте свою частину, а Бог виконає свою. Я коли був малою дитиною, я деколи якось здавалося, що ну, цю тему не треба говорити. Треба говорити про те, щоб люди прощали інших. Але чим більше я стикаюся з людьми, спілкуюся з людьми, чим більше я маю контакт в такому духовному служінні, тим більше людей я пізнаю і дізнаюся про більшість людей, які багато хто страждає від того, що вони не можуть простити себе. Я, коли проводжу дошлюбне консультування з молодими людьми, то одна із тем, коли ми зустрічаємося, ми говоримо про конфлікти, і ми говоримо про те, як просити пробачення і як прощати. І от я зробив скріншот шість кроків, як просити пробачення. І дивіться, що там є. Визнайте, що те, що ви вчинили, було неправильно і завдало болю. Спробуйте зрозуміти або співчувати болю, якого ви завдали. Візьміть на себе відповідальність за свої дії та відшкодуйте збитки, якщо це необхідно. Запевніть партнера, що більше так не зробите. Вибачтеся і попросіть пробачення. І шосте? От здається, що вже, ну все, п'ять кроків головних ми зробили. Визнали, зрозуміли біль, пообіцяли, що так більше не станеться, і попросили пробачення. Але знаєте, є ще шостий оцей крок. Простіть себе.
Ми сьогодні на, на суботній школі про це говорили. Друзі мої, це ключова ниточка всієї Біблії. Якщо ви сьогодні є тими, хто не може пробачити себе, я хочу сказати вам декілька речей. Перше, всі роблять помилки. На жаль, ці помилки коштують щось. Можливо, ваша помилка, вона принесла погані наслідки, і ви картаєте себе за це. Всі роблять помилки. Але це не означає, що ви повинні страждати від тих помилків, помилок до кінця життя. Сьогодні через цей день молитви, можливо, ви не ходили всі ці вісім днів перед тим і прийшли сьогодні перший раз. Можливо, Бог вас привів для того, щоб саме сьогодні ви це почули. Бог прощає вас. Простіть себе. Ви мусите дати собі шанс. Навіть якщо ви не все можете виправити, а, на жаль, так є, що ми не можемо все вернути назад, це не означає, що ви повинні страждати все життя. Сьогодні Ісус, який прощає нас, Він закликає нас простити себе, дати собі другий шанс. Прощення не можна відчути або довести за допомогою науки, воно дається вірою. Ви приймаєте на віру Боже Слово та знаєте, що Бог не обманює. Ви не можете знайти пояснення або заслужити прощення, але ви знаєте, що Бог обіцяв, а Його обіцянкам можна повністю довіряти, тому що вони засновані на Його характері та Його слові. Немає нічого надійнішого за Боже Слово. Якщо ми сповідаємо наші гріхи, ми в ту саму мить отримаємо прощення. Ісус уже заплатив ціну за наші гріхи на хресті. Він, Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Його крові достатньо, і в Його крові ми маємо викуплення за всі гріхи. Після сповідання гріхів нам потрібно проявити віру і прийняти рішення вірити, що Бог виконав те, що обіцяв. Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Пам'ятайте, праведний житиме вірою. Коли ми віримо, Бог діє, і ми отримуємо прощення. Не намагайтеся знайти пояснення або заслужити прощення. Ви спасенні благодаттю. І це не від вас, це Божий дар. В книзі «Дорога до Христа» говориться така маленька цитата. Тоді ви почнете нове життя під благодатним впливом Святого Духа. Ви тепер член Його сім'ї, і Він любить вас так, як свого сина. Прощення, праведність, спасіння – усе це ми отримуємо як дар через віру. Гріхи призвели вас до подібного становища, і ви не можете спокутувати свої минулі гріхи, змінити власне серце і стати святими. Але Бог обіцяє все це зробити для вас через Христа.
Вірте в те, що Він обіцяв. Якщо ви вірите в те, що Бог обіцяв, Він дасть вам по вірі вашій. Не чекайте, поки ви відчуєте, що видужали, але скажіть, я вірю в це не тому, що почуваю себе здоровим, а тому, що Бог обіцяв. Отак багато слів, надіюсь, вони для, торкають вас, так само, як мене, але тут одна така ключова ідея, дивіться. Прощення – це не тоді, коли ви вже відчули, що вам стало легше. Це акт волі. Згідно з Біблією, ви даруєте прощення собі чи комусь ще до того, як ви відчуєте, що простили. Бачите, як цікаво. Тобто ти приймаєш рішення простити і жити життям прощення, і тільки потім, потім може прийти відчуття, що ти нарешті простив. А перед тим, як я продовжу читати, я хочу звернути вашу увагу на цікаву історію. Дуже вона така ключова в цій темі. Петро прийшов до Ісуса і каже, скільки мені можна прощати разів? До семи? Я думаю, що Петра хтось, ну, дійсно дістав. Я не знаю, хто це. Це був інший апостол, не знаю, може Іван. І Петро сидить, певно, думає, ну я вже три рази прощав, ну скільки має бути? Ну, і от він приходить до Ісуса і задає йому таке питання. Цікаво, Ісус міг багато цифр біблійних сказати. В Біблії вісім цифр зустрічається, сорок. Але Ісус каже, не кажу тобі до семи раз, але аж до сімдесяти раз по семи. І потім розказує притчу. Отже, Царство Небесне подібне до царя, який вирішив упорядкувати рахунки зі своїми слугами, і як тільки він почав це робити, то привели до нього боржника, який був винен десять тисяч талантів. Я це вже притчу проповідував, і я досліджував питання, то коментарі по-різному говорять, скільки це. Тому що ми не знаємо, чи це талант був золота, чи це талант був срібла, тому що це талант – це розмір, це вага. Але по самим скромним оцінкам один талант мав би коштувати як мінімум триста тисяч доларів. Тобто десять тисяч талантів, ну, друзі мої, це може бути від десяти мільйонів до мільярда. І якщо ви мені не вірите, що це багато, тому що для тодішніх слухачів це неймовірна сума, це нереальна сума, то ми бачимо, що це була така сума, що навіть якщо вони заберуть все його майно, його жінку, його дітей і його в рабство, то тільки отак можна хоча б якось компенсувати цей борг.
І от дивіться, як цікаво. Однак той не мав чим сплатити, і цар наказав продати його. І тоді слуга впав на коліна і почав благати. Завжди трохи. Клянуся, поверну все. І дивіться, три слова, які стосуються Бога щодо нас. Це не про нас щодо когось. Це щодо Бога до нас. Хто зараз думає про якусь помилку свою, про якийсь гріх свій, про якусь рану, яку ми нанесли іншій людині, і ви картаєте себе, і не можете простити, і ви страждаєте від цього, і ви не можете бути звільнені. Друзі мої, от що робить Бог щодо вас. Три слова. Перше, і змилосердився. Я дуже люблю все перевіряти в оригіналі. Це слово оригінально грецьке означає внутрішні органи. Уявляєте? Це щось таке, буквально можна перекласти, як ніби серце йде до тебе. Да? Тобто це коли ти асоціюєш себе з тим, хто зробив тобі зло. Так? Ти, ти, ти переживаєш, ти співпереживаєш, ти, ти приймаєш або дивишся на людину, яка тобі принесла, яка тобі, скажімо так, принесла зло, ніби вона тобі дуже близька. Ти, ти просто своє серце віддаєш цій людині. І потім написано, і простив той борг. І ще третє слово просто для мене дуже сильне. І відпустив. Все, баланс зведений до нуля. Ось що означає прощення. Ісус каже, я не буду намагатися нашкодити тобі, нашкодити тобі за це. Я не буду хапати тебе за горло, я не буду душити, я не буду говорити про тебе погано, я не буду намагатися якось відплатити тобі. Все. Через те, що я змилосердився, через те, що моє серце боліло ради тебе і співчувало тобі, я простив і простив так, що твій баланс нуль. Все, ти чистий, я відпустив. Не знаю, чи багато з нас радіють те, тим, який у нас Бог. Можна багато за що любити Ісуса, але це, напевно, одне із найважливіших Його характеристик, за що ми маємо Його любити і радіти, що Ісус такий. Ісус наймилостивіша, наймилосердніша особа. У нього була тисяча причин, щоб кинути мене, але немає нікого більш люблячого, більш милосердного, ніж Бог. Автор читання говорить, зосередивши погляд на Христі Ісуса, спробуйте осягнути цей прояв безмежної любові. Ісус, Творець, той, слово якого все підкорюється, той, перед ким ховаються обличчя ангелів, Бог Всесвіту, який зійшов і прийняв людську подобу, Він святий, узяв на себе ваші гріхи і помер за вас особисто. Бог помер за вас.
Не буду затримуватись, але можна прочитати цілий Псалом сто третій, який починається: «Душе моя, слав Господа, не забувай його благодіянь. Це ж Він простить твої тяжкі гріхи, Він зцілить від недугів, Він твоє життя відверне від могили». Прочитайте його дома. Це чудовий псалом, який показує, який наш Бог. І завершується наше читання ще таким останнім, але дуже важливим абзацом. Спрямуйте погляд на його хрест. Тоді ви помітите, що той, хто відчув благодать, також щедро нею ділиться. Хто відчув прощення, прощає. Основою усього прощення є незаслужена Божа любов, а наше ставлення до інших свідчить, чи зробили ми цю любов своєю власною. От тут автор каже, прощення, воно нероздільне. Якщо ти відчув прощення, то ти вмієш і себе простити, і інших. І ця історія, вона продовжується якраз оцею другою частиною. Дивіться, коли слуга пішов, то знайшов одного зі своїх побратимів, який був винен йому сто динаріїв, схопив того за горло і сказав: поверни все, що винен мені. Скільки було там винно? Не путайте, не динарів, талантів. А скільки таке сто динарів? Ну, кажуть, що це трьохмісячна зарплата воїна. Ну, хай на наші гроші буде дванадцять тисяч доларів. Напевно, ви не маєте тут в гаманці з собою цих грошей, але це підйомна сума. Цю суму можна розбити, цю суму можна якось помаленьку віддавати, але написано, і Бог робить той контраст. Каже, ви, ті, що відчули, ви не можете так діяти, коли тобі винні сто динаріїв, а ти береш за горло і душиш. І написано, і упав на коліна він, і почав благати, зажди трохи, і я поверну все. Але перший слуга відмовив, пішов і кинув його за грати на весь час, аж доки не сплатить борг. І тут цікаво написано, цар покликав того слугу і мовив до нього, ти негідний раб. Я простив тобі твій борг, бо ти благав, а ти хіба, хіба ти не мусив так само виявити милосердя і до свого побратима? І, розгнівавшись, він звелів покарати слугу і тримати у в'язниці, аж доки той не сплатить усе вповні. Ось як мій Отець Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас від усього серця не простить брата чи сестру свою. Це шокуюча історія. Тому що церква, у якій постійно говориться про благодать, про безумовну любов, в цій же ж церкві, друзі мої, головна молитва, якою ми молимося, Отче наш, вона має один пункт, де є умова. І цей пункт «Прости мої гріхи в тій же мірі, як я прощаю іншим. Це шокуюче порівняння. Це шокуюче, це не порівняння, це факт, який говорить Ісус. Якщо ти не простив і не навчився простити, відпустити, то ти, молячись тою молитвою, кажеш: Боже, так як я не прощаю, так і ти мене не прощай. Я виділив слово у в'язниці, тому що я не дуже точний переклад. Буквально там написано: і наказав цар передати його катам. Оце слово в'язниця, це насправді про людей, які займались тортурами. Віддати на катування. І я хочу просто, щоб ви подумали от на завершення наших сьогоднішніх читань про те, що коли ви не прощаєте, ви віддаєте добровільно себе на катування. Насамперед фізичне катування. Ви почитайте наслідки людини, у якої всередині є непрощення і гнів. Це стрес, виразки, нервові проблеми, проблеми з серцем, головні болі, кров'яний тиск високий, проблеми зі шкірою, відділ здоров'я. Правду я кажу чи ні? Це так є. І це не тільки фізичні муки, це емоційні муки. Спалахи гніву, переп... гніву, перепади настрою, зміни, депресія, тривога, цинізм. Друзі, в Америці це нашестя депресії. Серед нас є брат з Ріно, який мені сказав останній раз, коли ми з ним спілкувалися, що проводили опитування серед слов'янського населення Америки, і не п'ятдесят, не сімдесят, сто відсотків мають більшу чи меншу депресію. А ви знаєте, що таке депресія? От я знайшов. Визначення депресії, одне із визначень депресії – це гнів, звернений всередину. Коли ви спрямовуєте гнів всередину себе, він є найбільшим споживачем емоцій, і воно витягує з вас. Ми, ми не можемо безкінечно мати емоції. От людина, яка виграла медаль, а, можливо, там на Олімпійських іграх, або виграла лотерею, вона на наступний день буде мати таку міні-депресію. Знаєте чого? Бо вона віддала всі емоції. От мене, до речі, я не знаю, у мене сьогодні такі, я вже хвалився моїм друзям, що в мене сьогодні суботня школа така була, я ходив, не знав, де себе діти, бо я не проводив сьогодні суботню школу, у мене менше стресу. Але зазвичай, коли я особливо проповідую і проводжу ще щось, а ще як вечором проповідую, то в мене неділя – це самий поганий день. Тому що ти відчуваєш себе виснаженим, ти відчуваєш себе в якійсь такій ніби як ямі, і це логічно. Тому що прямо зараз я віддаю свої емоції, і наш організм так побудований, що ми не можемо це робити безкінечно. Друзі мої, коли ви не прощаєте, то ви двадцять чотири години, сім днів на тиждень маєте оці гнівливі емоції, навіть підсвідомо у вас, і ви виснажуєте своє тіло. Ви самі передаєте себе катуванням.
І це не тільки емоційна, а я собі тут написав, це ще й духовна мука. Ви знаєте, в Ефесянах четвертому розділі, двадцять шостому тексті написано: гніваючись, не грішіть. Гніватись нормально. Але потім написано: не дозволяйте сонцю зайти над вашим гнівом і не давайте місця дияволові. Виявляється, людина, яка зберігає цей гнів до вечора, вона виходить з-під опіки Божої. Бог каже, знаєте, як, він каже, Єрусалиме, я як квочка вас захищаю. Хто з вас був в селі, квочка досить агресивна, коли в неї там вона бореться за своїх курчат, хоч який великий звір йде. І дивіться, як цікаво, написано, коли ви маєте непрощення, коли ви зберігаєте непрощення, все. Божий захист припиняється, ви даєте себе під вплив диявола. Це страшно. Ось чому тепер логічно для мене, що, пам'ятаєте, каже Павло, ті, хто їсть вечерю Господню негідно, а перед тим він пояснює, ті, хто має злість на когось, оце означало негідно, ті мають хвороби, дехто вмер, і ті мають наслідки. Чому? А ось чому. Це логічно. Тому що якщо ти розгнівався, буває навіть на що, на є причина, але не вирішив проблему, не відпустив і не простив, ти виходиш з-під опіки Божої. І це небезпечно. Запам'ятайте це, коли ви не прощаєте, ви самі себе посилаєте до ката, в кімнату катування. Три правди, які я хочу сьогодні от в цьому контексті написати, сказати вам. Отрута непрощення пошкоджує посудину, в якій вона зберігається, гірше, ніж будь-що, на що ви можете її виплюнути. Коли ви думаєте, що ваше непрощення – це проти того, хто вам причинив щось погане, це неправда. Вона руйнує більше ту посудину, у якій зберігається це непрощення. Друга правда, вона теж важлива. Прощення не робить їх правими, тих, кого ви не прощаєте. Воно робить вас вільними. Деколи у нас непрощення тому, що людина не змінилась. Деколи у нас непрощення тому, що ми кажемо, а чого я маю прощати, якщо він не розкаявся? Друзі мої, прощення не означає, що ви оправдали той чи інший вчинок або відмовилися від того, щоб наслідки якісь були. Друзі мої, прощення для того, щоб зробити вас вільними. Ось чому воно таке важливе. І тому, якщо ви любите себе, прощайте. Це дуже складна тема. Це величезна тема, про яку можна говорити багато проповідей. Але сьогодні я хочу, щоб ви задумались над людьми, над іменами людей, яких ви не простили, які, можливо, десять, двадцять років є в вашому, вашій голові. Не страждайте, полюбіть себе і простіть.
Якщо у вас є людина, на яку ви ображені, простіть її, відпустіть, обнуліть. Скажіть, що цього немає, тому що я себе люблю, я не хочу жити в муках. Звичайно, для того, щоб пробачити, потрібен час. Але думайте про те, щоб розділяти гріх і людину. Старайтеся зрозуміти ситуацію з його сторони чи з її сторони. Тому що деколи наше непрощення тому, що ми як карикатурист беремо щось погане і з лупою збільшуємо. І нам виглядає, що оце погане, воно дуже велике, і нам потрібно навчитися враховувати контекст. Можливо, ця людина не вміє висловлюватись, можливо, вона, в неї щось боліло, можливо, вона не хотячи щось сказала. Дивіться на великі приклади прощення. О, як багато історій, які надихають, коли ми їх дивимося. Наприклад, фільм і історія прощення амішів, подивіться. Чи чудова історія прощення Пласида Домінго а, і а, Хосе Карераса. Неймовірна історія ворогування і примирення а, потім. Чи історія Девіда Вілкерсона, який привів до Бога величезну банду через те, що простив. Я вам зараз закидую історії, які вам треба просто в Гуглі буде знайти. Чи Корі Тен Блум. Чудова історія прощення жінки, яка зустрілася на такій от церковній програмі з тим катом, який сторожив кімнату газову, в яку заводили людей. Я можу історії продовжувати. Деколи здається, я ніколи не прощу. Навіть якщо вже закінчився цей момент, що вже все пройшло, я ніколи не прощу. Друзі, ви мусите простити, якщо ви любите себе. Ви мусите простити, якщо ви приймаєте прощення Ісуса. Тому що Ісус ставить це на дуже важливий рівень. Він каже, якщо ви не простите, я не прощу. Відчуйте прощення і простіть. Так є люди, які розчаровують. Так є складні люди. Так є нерозумні люди. Деколи тяжко простити, тому що ти кажеш, та людина не розуміє. От мене оточують одні якісь нерозумні люди. Є люди, які руйнують. Але сьогодні Бог каже, я їх всіх люблю. Я не люблю тільки християн, не люблю тільки Америку, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, кожен, кожен Давайте зрозуміємо цю любов Ісуса і візьмемо її на себе. А цих десять днів це була віра наша в силу молитви. І в Марка одинадцятому розділі говориться: істину кажу вам, якщо скажете цій горі, зруш з місця і впади в море, і матимете віру, то воно збудеться. Ось чому я кажу вам, чого б не просили в молитві, вірите, що це вже одержали, і тоді усе це стане вашим. Але це не кінець цього тексту. Потім написано: і коли молитесь, прощайте тим, проти кого щось погане маєте, щоб і Отець ваш міг простити вам. Цікаво, в цьому неймовірно сильному тексті про силу молитви є одна примітка. Ви знаєте, коли в контракті є зірочка, там є зірочка. Молитва гори може пересувати. Моліться з вірою і отримаєте. І потім зірочка. Але коли молитесь, майте на увазі. Прощайте. Інакше це не спрацює. Амінь. По нашій традиції, у нас сьогодні скорочений, звичайно, варіант, але я хочу запросити нас всіх піднятися і помолитися такою молитвою Божим Словом. На основі цього тексту, про який ми читали, ми будемо мати таких два блоки. Я хочу, щоб ви читали разом з нами з ваших листочків або зі слайдів. Господи, ми визнаємо, що іноді не хочемо прощати. Звільни нас від гіркоти та образи. Зміни наші серця. Нехай Твоя благодать виливається через нас на інших. Зроби наших ворогів друзями та об'єднай наші серця в служінні для Твого Царства. Дякуємо Тобі, Господи, за незаслужені дари покаяння та відкуплення. Іноді нам важко прийняти Твоє прощення, і ми намагаємося заслужити Твою прихильність. Навчи нас приймати Твоє прощення з радістю та ділитись Твоєю благодаттю з іншими. Амінь.